І так, це мій перший влог. Всім привіт! Не знаю, вийде щось чи не вийде, але якщо ви це бачите, значить все окей. Давайте розкажемо трошки плани на сьогодні. Ми плануємо з хлопцем поїхати, подивитись, пошукати умивальник, оскільки хочемо закінчити, точніше почати робити ванну кімнату, меблі для ванної кімнати. Ну і також нам треба купити продукти додому, тому беру вас сьогодні з собою. Має бути, в принципі, цікаво. Я вже намалювалася, як ви можете бачити, так виглядає мій щоденний макіяж. І зараз йдемо разом зі мною вибирати мені одяг, в чому я поїду. Коротше, не знаю, як вас, але для мене етап одягу самий завжди тяжкий. Я ніколи не знаю, що мені вдягнути. Я сьогодні буду виглядати якось так. Це просто такий от сірий светрик і чорні лосіни, щоб мені було тепло і зручно. А отак буде виглядати мій хлопець.
Змонтуєш потім.
А ти як будеш виглядати?
Боже, що ширинка така.
Не помінялось, і я тепер виглядаю отак. Зараз беру ще для цієї собачки її корм, речі, іграшки, і ми будемо виходити і виїжджати вже. Ну все, ми вже на виході. Та я з нами. Зараз ми ще перед поїздкою трошки погуляємо з собакою. Ну і все, можемо їхати. Все, ми вже приїхали в Кінг-Крос. Людей дуже багато, машин теж багато.
Это мы засыпаем.
Так, ми прийшли вже в Епіцентр, будемо зараз дивитися, чи є тут умивальник. Якщо немає, то підемо ще в Кінг-Крос, подивимося на одяг і поїдемо в Епіцентр, що біля Кінг-Кросу новий.
130 гривень.
Так, я думаю, умивальник ми собі вже вибрали. Взагалі, якого плану я хочу умивальник? Я хочу просто квадратний, щоб він був, зараз покажу. Він виглядав якось отак.
От. Але не бачу я щось підходящого, гарного і по розміру теж. Ми приїхали вже в новий Епіцентр, тому що в минулому ми так і нічого не знайшли. От, надіюсь, що буде хоч щось тут. А в новому Епіцентрі вже все прикрашено до Нового року. Навіть стоїть така ялиночка, гірлянда. О, ми, здається, знову знайшли умивальник.
Скинь татові також ми знайшли. Ну це ще 600 буде дуже добре.
Так, умивальник ми, здається, може навіть вже і знайшли, тому що мені сподобався оцей, що ми вам показували в попередній історії. По попередньому кадрі. Вот. Він квадратний, ширина його 60, хоча ми шукали 70, але нам сказали, що 70, типу, небагато. І в попередньому Епіцентрі ми були не в цьому відділі, там, де умивальники разом з тумбами, то вони продаються тільки комплектом. Це хто не знав, будете тепер теж знати. Вам потрібно ж заходити в Епіцентр, де є суто умивальники, туалети, душові кабіни, от такого плану. Зараз йдемо і пошукаємо тут ще відбивач для дверей, а також кронштейн до телевізора нам треба, щоб його вчепити, бо він у нас стоїть на кухні. Так, ми знайшли відбивачі, але то не то, що нам треба. Ми знайшли такий, як нам треба. У нас такий був вже. Взяли ось такі відбивачі, попробуємо їх, бо попередніх не було. Та я вже замучена.
Пішли далі.
Прийшли ми за тебе з таким пакетом. Я думаю, якщо б ми йшли пішки, він би розірвався по дорозі, тому що купили ми дуже багато, і зараз я вам покажу, що у нас вийшло на 1700 гривень. Ми купили яйця, молоко, червона риба, олія, помідори. Взяла пекінську капусту, бо хочемо робити сьогодні салат. М'ясо взяла теж, бо будемо робити рагу. Картопля у нас є, картоплю ми почистимо, і я вам покажу сьогодні рецепт. Майонез, Купила кондиціонер. Пакетики. Оце дуже смачні слайси, хто не пробував, я рекомендую. Ну і без Кока-Коли вже ніяк. В принципі, я думаю, що доволі багато всього ми ще взяли. Зараз перекусимо канапками з червоною рибою і будемо робити рагу. Все, давайте зараз будемо готувати рагу, я покажу вам свій рецепт, і також цікаво було би почитати, за яким рецептом рагу готуєте ви, і взагалі, які ви знаєте небанальні рецепти з картоплі. І взагалі напишіть в коментарях ще ідеї рецептів, які можна готувати, от, щоб зробив, і воно було на декілька днів. Бо я вже, чесно кажучи, не знаю. Щось таке не хочеться. Картоплю, макарони, це вже надоїло. Перше я нарізаю м'ясо на кубики і скидаю його в мультиварку. Бо рагу ми робимо в мультиварці, так як закинув і все. Поки я різала м'ясо, Денис включив мультиварку, щоб воно розігрівалось. Поки м'ясо жариться, я починаю різати картоплю. Картоплю я також ріжу просто кубиками і все. І різати картоплю потрібно не дуже тонко, щоб вона не розвалилась. Отак це все виглядає. І зараз ми будемо закидати моркву. 2 хвилинки ще обсмажу, і тоді буду закидати картоплю і ставити на тушкування на 60 хвилин. Так, в принципі, все. Все я виключаю. Тепер це все треба посолити, поперчити. Перець я люблю, <laughs> тому даю його завжди багато. Також я люблю давати паприку. Додаємо листя і перець для смаку. Ну і заливаю це все водою, але насправді по воді я не знаю, скільки її має бути. Попередній раз я її дала замало, цього разу не знаю. Перемішую це все, закриваю і включаю тушкування. Година пройшла, тому давайте дивитись, що у нас вийшло. Я її ще трішки посолю. І на деякий час ще трошки її закрию.
І я собі ще поперчу, бо я вже казала вам, що перці я люблю. Я вже попробувала. Я хочу сказати вам, що вийшло дуже смачно. На цьому я буду завершувати вже свій влог. Дякую, що подивились. Надіюсь, вам було цікаво. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь і пишіть коментарі. Буде цікаво почитати. Можливо, у вас є якісь побажання, щось ви б хотіли ще бачити, щось змінити, щось додати. Також, якщо у вас є якісь питання, можете задавати, я буду відповідати на них. Всім дякую і до нових зустрічей!